Ваш супротив до блогу з'являється через те, що ви самі собі ускладнюєте задачу. А саме, ви поставили собі занадто високу планку, або маєте в голові образ експерта, яким ви маєте бути, і намагаєтесь відповідати цьому. Тому вам для цього потрібно створити ідеальний контент, завжди гарно виглядати, щоб естетика була в усіх проявах. І відповідно такий контент займає у вас купу ресурсу. Сил, часу, можливо, навіть грошей, бо треба ж фотосесії зробити і так далі. Я сама раніше до себе докопувалася, намагалася створити вилизаний контент, щоб в мене була супер гарна картинка. Сиділа там по 5 годин в день, але на продажі це ніяк не впливало. Тому подумайте над тим, а що для вас важливіше зараз, що для вас в пріоритеті? Продажі чи те, як буде виглядати ваш профіль? Зрозуміло, що візуал грає роль, але куди важливіше сенси, які ви доносите. Ви можете оформлювати свої сторітелінги просто на чорному або білому фоні. Все. І це вже буде продавати. Головне вміти це робити. Угу.